Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці! З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розбираємо, що ж чекає нас на водоймах 25 грудня 2025 року. День особливий, адже настав час справжньої глибокої зими, а це означає, що рибалка стає не просто хобі, а справжнім викликом і майстерністю. Не пропустіть цей випуск, адже я розкажу вам, як зловити рибу, коли здається, що вона залягла на дно до весни. Цей день може принести як повне затишшя, так і приємні сюрпризи, якщо знати, де шукати і на що ловити. Прогноз по видам та тактикам. Окунь – зимовий розбійник. Друзі, цього дня окуня шукаємо біля дна, особливо на глибинах від 3 до 6 метрів, де є перепади глибин, бровки, або ж у гирлах річок, де є невелика течія. На мілководі він вже рідкість, адже сильними морозами смугастий йде на глибину. По моєму досвіду, найкраще працюватиме балансир невеликий, розміром від 3 до 5 сантиметрів, яскравих провокуючих кольорів. Також не забувайте про вертикальні блешні та, звичайно ж, мотиля на мормишці. Пам'ятайте, зимовий окунь часто клює обережно, тому снасть має бути максимально чутливою. Щука та судак – хижаки глибин. Ці красені хоч і стають менш активними в сильні морози, але все ще здатні здивувати. Шукайте їх на глибинах від 4 до 10 метрів, біля коряжників затоплених дерев або на ямах, де є скупчення білої риби. Найкраща тактика – повільний джиг з-під льоду або живцева снасть на ставках. В якості приманки для щуки використовуйте великі блешні колебалки або живця, плотва, верховодка. Для судака – віброхвости та твістери на важкій джиг-голівці або також живця, але подавати його варто ближче до дна. Зверніть увагу, що при мінусовій температурі нижче 10 градусів їх активність значно знижується. Плотва та лящ – терплячість зимової рибалки. Ці риби також стають капризними, але при стабільній погоді і їх можна знайти. Шукайте їх на глибинах від 5 до 8 метрів, на рівних ділянках дна з м'яким мулистим ґрунтом або біля затоплених бровок. Ключове слово – прикормка. Використовуйте дрібнофракційну малоактивну прикормку з невеликою кількістю мотиля. Ловіть на невеликі мормишки з одним-двома мотилями або опаришем. Зимова плотва і лящ можуть реагувати на найменшу гру приманки, тому терпіння і тонкі снасті – ваші найкращі друзі.
Аналіз умов. Погода. Друзі, за попередніми прогнозами, 25 грудня 2025 року в Україні нас чекає сонячний день. Вдень температура повітря коливатиметься від мінус 8 до мінус 5 градусів за Цельсієм, а вночі очікується часткова хмарність з невеликою ймовірністю снігу, близько 5%. Вологість повітря буде помірною, близько 51%. Така стабільна, хоч і морозна, погода без значних опадів, з високим атмосферним тиском, який зазвичай супроводжує ясні морозні дні, є відносно сприятливою для зимової риболовлі, особливо після періоду похолодання, що спостерігається з 24 грудня. Різких стрибків тиску не очікується, що може позитивно вплинути на кльов риби, яка вже адаптувалася до зимових умов. Температура води. Зима вже вступила у свої права, і водойми України покриті льодом. Температура води під кригою буде близькою до 0 градусів за Цельсієм. У цей період риба максимально уповільнює свої життєві процеси, економлячи енергію. Вона буде шукати найбільш комфортні умови, це, як правило, глибші ділянки водойм, де температура стабільніша і є залишки кисню. У невеликих зарослих водоймах, де менше кисню, риба буде малоактивною і втратить апетит. Фаза місяця. 25 грудня 2025 року припадає на 6-7 місячний день, і місяць у цей час є зростаючим. Згідно з рибальськими повір'ями, період зростаючого місяця часто вважається досить непоганим для кльову, особливо ближче до повні, яка буде не скоро. Деякі рибалки відзначають, що зростаючий місяць стимулює активність риби, роблячи її більш відкритою до пошуку їжі. Це може додати нам оптимізму. Загальна активність риби. Загалом, друзі, на 25 грудня 2025 року в умовах справжньої глибокої зими активність риби в Україні буде середньою з тенденцією до КПК, капризного пріст кльову. Хижі види, такі як окунь, щука та судак, можуть бути більш активними, ніж мирна риба. Це пов'язано з тим, що риба вже пережила перші морози і адаптувалася, а стабільний тиск та ясна погода можуть трохи її розворушити.
Проте низька температура води і повітря все ще тримає рибу в режимі економії енергії, тому вона буде обережною. Прогноз кльову середній, місцями капризний. Обґрунтування. Стабільна морозна погода з сонячними проясненнями та відсутність сильних опадів створюють умови для відносно стабільного кльову, особливо хижака, що вже звик до зимових умов. Однак низька температура води та загальна зимова млявість риби вимагатимуть від вас терпіння та майстерності. Завершення. Отож, друзі, 25 грудня 2025 року обіцяє нам справжню зимову риболовлю. Налаштовуємося на терпіння, готуємо тонкі снасті та пам'ятаємо про безпеку на льоду. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Якщо вам сподобався цей прогноз, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. І, звісно ж, діліться своїми думками в коментарях, на що ви плануєте ловити цього дня, які ваші зимові секрети успішного кльову. До зустрічі на водоймах!